Поки я кайфую на своїй збудованій базі, поставте вподобайку, вам же не тяжко. А ще якщо вам мало контенту, в описі є посилання на канали, де його багато. Це No Man's Sky, а я вам бажаю приємного перегляду. Вітаю на каналі UaVideoPlys, з вами знову Анатолій. Але в мене прикра новина, я маю багато контенту, проте з технічних неполадок та здоров'я, залишу тільки короткий опис знятого контенту за тиждень. Багато витраченого часу пройшло недарма. Будівництво бази. Знайдена могила Артеміди. Зібрано багато ресурсів. Відвідано вогняну планету в пошуках Соланію. Побачив величезний корвет гравця. Збудовано термінал на базі. Виконав завдання працівників бази. Та багато іншого. Отже, щось синтезую, а щось добавлю озвучене своїм голосом. Але головне тут, поїхали.
Коротке включення. Летів, летівши просто по іншій місії, знайшов отакий знак. Е, як зазвичай, коли персонаж помирає, отака шкатулка. І натиснувши на неї, я бачу наступне. Я бачу голограму Артеміди і, і тут написано: наближаюсь до джерела сигналу, з'являється голограма. Це Артеміда, але трансляція спотворена суцільною тиш, тишею та повільним е, пульсом космічного шуму. Ти в порядку? Якщо навіть Артеміда чує мене, вона не реагує, голограма просто мовчки дивиться. Це так дивно. Наче вже був тут колись в цей самий момент. Хм, де ти є? Коли я підходжу ближче, проекція Артеміди починає говорити, але її слова спотворені дивною статик... статикою. Вони прийшли. Зазирали в саму душу. Машини, мучителі. Проти. Голос замовкає, проекція знову мовчить, дивиться на мене, з нею щось геть не так. Я сканую голограму, вона має той самий цифровий підпис, що й інші отримані від Артеміди передачі. Якогось іншого прихованого джерела тут немає. Все, що отримав, приходило з одного й того ж джерела. Поки я гублюсь в здогадках, Артеміда знову починає говорити. Де? Перешкоди. Він був відторгнутий, але з другого улюбленим на антонімів. Вони надо.
Я сейчас Толика позвоню.
Поло. Спостерігати за нами, відстежуючи.
Помилка. Перешкоди. Покинуті, але не остаточно через портал. Будь ласка, не довіряй. Знову перешкоди. Мені страшно, чи не краще перешкоди. Заспокоїти Артеміду. Фракція зникає остаточно, починаючи шумі статистики. І так далі, коротше. Ось таке ми знайшли. Передавач ось такий. Ну що ж, це буде додано до відео. Скануємо навколишнє середовище. Коли будемо проходити далі, ми підемо по тому сигналу. Добре? Ставка під час своєї експедиції за ресурсами я наткнувся на невідомий корабль, який без двигунів знаходиться в космосі. Е, там є відлуння сигналу е, з перешкодами. Відкинь їхню брехню і йди за нами до свободи. Корабль передає одне і те ж повідомлення знову і знову в нескінченному циклі. Так, переналаштовуйся на цей сигнал. Де він? Я з ним, я з ним зіткнувся тільки що. На порозі цієї планети. До речі. Ось тут. Доведеться нам на той сигнал злітати. Діоксид. Ну, то на планеті діоксид там. Ми летим, то виходить в нікуди. Секунду. А як же ж той сигнал? О! Паливо потрібно добути. Десь тут підсвічувалось тільки що. Третій. Срібло. М? Аномалія. Срібло.
Так, добре, ну ми зібрали цю певну кількість ресурсів. Той знак загубився. Тільки що він був, я вже його тепер не бачу. Срібло знов. Золото. Добре. Якщо цього немає, повертаємось до того, що я шукав раніше.
Я на вогняній планеті надовго не затримався, просто зібрав соланій та оглянув фауну.
Thermal protection falling. Units received.
На одній зі станцій мені захотілося оглянути корвет іноземця, він порівнянно з моїм літачком справжній гігант.
Отже, відбили ми всіх вісьмох піратів. Зв'язалися з флотом, який потребував допомогу. Частину слів переведено. Ну, ви бачили, що я все-таки перекладач встановлював. Дружній сигнал, кінець зв'язку. Що тепер вони пропонують?
Alert. Navigational data received.
Знову, як завжди, ось тут. Пристикуватися хочуть, щоб я пристикувався. Так. Ну, давайте підемо поспілкуємося з капітаном. Що він від нас хоче? На місток сходимо. Де капітан? Вище? Фронтувальник. Ось так на своєму фронтувальнику, скільки всього збудовано. Навіщо міняти? Я не розумію. Так. Де він? Це хто? Це робочий, нам не потрібний робочий. Десь нижче, почекайте.
Це також робочі всі. Ось. Адмірал, напевно, його потрібно нам. Так, це те, що в нас зараз є, так? Порівнюємо. У нас клас С і в них клас С. Вони велику суму просять. Ні, чуваче, ну, мені не цікаво. На все добре. На все добре, на все добре. Просто він хотів сильно зі мною поспілкуватись. А я відмовити, як би мовити, не міг. Так. Знову сідаємо за штурвал. Проходимо свою місію. Контрабанду доставити, дивимося. Нам потрібно відлетіти. Так, давайте проскануємо цю планету. Вона мені цікаво. Мідь, соланій, фосфор. Ну. Фосфор. Фосфор можна зібрати, в принципі. Заберу фосфор поверху.
Той корабель, що я переналаштовував під пілота, ще не відремонтований до кінця, а ресурси нікуди дівати, вони просто не поміщаються в інвентарі. Одне тішить, вид з цього балкону неймовірний. Модуль для рослин збудований. В модулі для персоналу все також гаразд. В терміналі є можливість купувати і продавати.
А працівники модуля завжди забезпечать завданнями, щоб не було сумно. А отже і не жаліють нагород. Наприклад, зібравши гравітинові кулі, він чомусь приймав їх по одній. А термінал після цього завис, довелось його встановити заново.
Поки я кайфую на своїй збудованій базі, поставте вподобайку, вам же не тяжко. А ще якщо вам мало контенту, в описі є посилання на канали, де його багато. Коли я взнав, що деякі метали можна переробити лише в хромметал, то зрадів, що хоч тут користь. Ще під час бурі часто біля бази бачу гігантського дракона.
Radiation protection falling.
А цей термінал потребує ангару. Потім збудую напевно. Ну і техніка наймати потрібно, хух.
Radiation protection falling.
Під кінець подорожей декілька разів заглянув до поселення, що я фінансую ресурсами. Покращу посадковий майданчик. Це дасть продуктивності. Тому коли боргів не буде, інвестиції повернуться мені з подякою. О, я мало не забув, ставте вподобайки як подяка за старання та заглядайте в опис під відео. А я зберігаюсь і до наступного перегляду.